Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про свій досвід лазерної корекції зору. Можливо, комусь буде корисно саме це відео, можливо, ви давно сумніваєтесь, чи треба вам робити цю операцію, чи можна ще потерпіти. І так, що я знала про корекцію зору до того, як вирішила все ж таки заглибитись в цю тему та зробити собі цю операцію. Всі мої знання про лазерну корекцію обмежувались фільмом «Пункт призначення», якщо чесно. Я була не впевнена, чи воно того вартує. Ці всі ризики, я боялась, раптом я взагалі втрачу зір. До того ж, я там колись чула якісь скандали про те, що так людям, людям ставало гірше після цієї операції, але це було вже досить давно. І все, всі ці страхи, вони накопичувались в моїй підсвідомості, тому я не наважувалась зробити цю операцію. Що мене підштовхнуло до того, щоб почати думати навіть в цьому напрямку, так це ціни на окуляри. Так, я носила окуляри постійно на вулиці, вдома, на роботі, тому що я навіть не бачила номер, наприклад, маршрутки, не бачила вказівні знаки, а в мене топографічний кретинізм. Якщо я не бачу вказівний знак, я не орієнтуюсь в місті. Тому мені доводилось весь час носити окуляри. Влітку ситуація була взагалі страшна. Мене або сліпить сонце, і я нічого не бачу, або я нічого не бачу, тому що я без окулярів, в сонцезахисних окулярах. Тому мені доводилось брати окуляри з фотохромними лінзами, це ті, які змінюють, реагують на сонячні промені і затемнюються. Але це, звісно, ще плюс до ціни цих окулярів. Останній раз, коли я ходила, до того ж в мене трошки-трошки весь час псувався далі зір, і весь час мені треба було робити корекцію, підбирати нові лінзи. Ці лінзи ставали все товшими, вони не підходили вже до кожної оправи, яка мені подобалась. Ну, ті, в кого проблеми з зором і хто підбирає окуляри, розуміють, про що я. І останній раз, коли я вже замовляла ці окуляри, фотохромна лінза, вона просто не вставлялась в жодну з оправ нормально, тільки потоншена, потоншена там взагалі якісь космічні гроші коштувала. Щороку окуляри ставали дорожчі, це десь десять-п'ятнадцять тисяч гривень, і я зазвичай їх міняла щороку, ну, може, на два роки їх вистачало. Тому я вирішила, що а що, може мені простіше і дешевше буде зробити операцію одну на все життя і більше не мучитись з окулярами. Тож я почала вивчати питання. Звісно, перш за все я опитала всіх своїх знайомих, які думали про корекцію, або яких є знайомі лікарі, окулісти, або які вже зробили цю операцію, для того, щоб зрозуміти взагалі, які є варіанти, чи тому що там є декілька технологій у цих лазерів, яку треба краще обрати, в якої, в якій лікарні.
Почала я з вибору саме технології. По, по рекомендаціям лікарів та знайомих я обрала технологію.
StreamLight.
Я пам'ятаю, що коли я читала, це от найкращий вибір для того, щоб зробити цю операцію один раз і на все життя, і не турбуватись. Це досить сучасна технологія лазерної корекції зору. Далі я обирала клініку. Звісно, я могла піти по порадах моїх знайомих в клініку, але вона в іншому місті. І я вирішила, що це буде занадто складно, до того ж там після операції є період для реабілітації, є період, коли вам треба буде ходити на консультації і їздити в інше місто, звісно, не досить зручно. Тому я вирішила обирати в Києві, де я зараз живу. Ну, тут, чесно скажу, вибір клініки був, можливо, не досить відповідальним з мого боку, але все ж таки все вийшло на краще. Я просто відкрила карти Google, написала лазерна корекція зору, подивилась найближчу клініку біля мого дому і найкращу по відгуках. Ну і, до речі, так співпало, що клініка, яка знаходиться недалеко від мого дому, вона має один з найвищих рейтингів у місті. Тому це було досить приємно і зручно. Я потім почала гуглити цю клініку, почитала відгуки. Всі були дуже задоволені, ну, дійсно, дуже багато людей. Негативні відгуки були, але вони не стосувалися саме лазерної корекції зору. Це було якісь, там вони надають інші процедури, хтось був незадоволений, там, можливо, роботою якогось персоналу, але це таке, це може бути просто непорозуміння між людьми, на це я зазвичай уваги не звертаю. Я вирішила сходити в ту клініку на консультацію. Просто я хочу розповісти те в цьому відео, до чого люди можуть бути не готові, наприклад, що вони можуть не знати, коли йдуть на цю операцію. Ще по вартості. На той момент, коли я робила операцію, вона коштувала тридцять вісім тисяч гривень. Що мені сподобалось в цій клініці, тому що вони кажуть, цю ціну, вона включає вже все. Тобто консультацію, консультації після операції, саму операцію та навіть тобі там наприкінці після операції видають краплі, які треба крапати. Це все входить в вартість. Єдине, що тобі окремо треба буде здати кров на аналізи. Ну, вони в своїй клініці кров на аналізи не беруть, тому кров треба перед операцією здати в будь-якій лабораторії, які ти захочеш, але вони дають ще тобі направлення, за яким є знижка, і досить таки істотна знижка. Ці аналізи – це ще десь зверху тисяча гривень. Тобто розраховувати можна, ну, на сорок тисяч максимум на всю операцію. Нагадую, окуляри коштують десять-п'ятнадцять тисяч гривень на рік. На консультації мені зробили досить багато тестів на моїх очах, подивилися її за усіма можливими апаратами. Потім, ну, це зробили лаборанти, потім я вже йшла на консультацію до самого лікаря, який буде виконувати цю операцію. У нього можна було запитувати все, що забажаєш, все, про що ти хвилюєшся, все, що в тебе на думці, як це все буде проходити.
Я, чесно, навіть спитала, чи не буде як в пункті призначення. Ну, а що? Сказали, що можна питати все, що завгодно, я і спитала. І далі всі нюанси по операції. По-перше, перед операцією вам не можна носити якийсь час лінзи, але я їх і не носила, тому для мене це було не проблема. Після операції розраховуйте на тиждень реабілітації. Тобто, так, операція робиться досить швидко, це буквально пара хвилин. Але <laughs> після того у вас буде, буде досить довго заживля, заживати очі, і ви нічого не будете бачити, майже, ну, майже нічого. Тому, якщо ви працюєте, звісно, вам треба десь тиждень мінімум відпустки, ну, або лікарняного. Я робила операцію собі у п'ятницю, і вже через тиждень в понеділок я вийшла на роботу, вже все було нормально. По самій операції. Е, можливо, в різних клініках вони проходять по-іншому. В нас було так, нас, нам всім, хто збирався там в окрему дату, назначають день операції, коли, коли, коли приходять всі бажаючі. Далі вас перед операцією просто ще раз перевіряють всі показники. І далі ви сидите, чекаєте свої черги, вас викликають, ви йдете на анестезію. Анестезія місцева – це просто краплі в очі. Вам міряють ще тиск і відправляють до лазеру. <laughs> Що мене налякало? А я взагалі з таким, з тривожним розладом людинка, тому мене багато що може налякати. Перше, що коли мені, мені закапали ці краплі для анестезії, мені сказали, що ти нічого не відчуєш. Ну, коли тобі будуть робити операцію, все ж логічно. Я думаю, ну раз нічого не відчую, значить, ну, взагалі, знаєте, як я уявляла це як анестезію при, наприклад, коли тобі зуб лікують, що в тебе все має оніміти, ти нічого не відчуваєш, а я все відчуваю. І мені це так вже напрягло. Ну, мені сказали, заспокойся, все нормально. Ну і взагалі, клініка, в якій я робила, мені дуже сподобалась саме в плані персоналу, всі такі дуже уважні, спокійні, така атмосфера там прям приємна. Дійсно, ти не відчуваєш себе у лікарні, ти відчуваєш себе, чесно, за вайбом якомусь лобі готелю, де всі ввічливі, всі за тебе хвилюються. Враження досить круті. Після анестезії, добре, дякувати Богу, мене першу покликали в операційну. Да, на, на анестезію ви заходите, вас там людей п'ять, сидить в цих кріслах, вам розкапали каплі всім, міряють по черзі тиск і просто ви чекаєте кожен піти в ту кабінет з лазером і вже зробити операцію. Я думаю, що якби я довше ще чекала і чула би, як іншим роблять операції, можливо, я би ще більше стресувала, але мене покликали першу. І далі теж, до чого мене <laughs> життя не готувало, це до дезінфекції, тому що, щоб продезінфікувати цю зону, Мені помазали якимось розчином, мабуть, на основі йоду, бо запах був дуже, досить характерний. Але цей розчин, ну, він потрапив в очі, і мені почало пекти око. А нагадую, я хвилююсь, що в мене не береться анестезія. Я така, так і має бути, що відбувається? Ні, все нормально, це теж так і має бути. Е, до того ж, як в пункті призначення не буде чого, тому що там в операційній багато людей, вони всі над тобою стоять, не буде такого, що ти там, тебе там кинули одну в операційній, сиди там над цим, під цим лазером, там страждай. Ні, тебе поклали під лазер, зафіксували голову, над тобою стоїть лікар, біля тебе медсестри, які дивляться, чи сильно ти хвилюєшся. Е, я сильно хвилювалась, мені навіть дали якусь іграшку заспокійливу, щоб я там її зжимала в руках, щоб не так стресувала. Далі просто лікар каже тобі, коли загориться лазер, дивись на цю точку, не відводь око. Ну, це не складно, так, це взагалі було не проблема. Насправді, сама маніпуляція лазером було найлегше з усього цього періоду <laughs> операційного, післяопераційного. Сам лазер ти взагалі ніяк не відчуваєш, ти просто дивишся на зелений вогник, ти чуєш якийсь там звук, трошки є аромат підпаленої плоті, не, до, не дуже приємний, але, чесно кажучи, наприклад, в стоматології мені воняє гірше. Ще з того, що було дуже неприємно, це промивання ока холодною водою. Вона прям крижана. І коли мені промивало око, мені навіть фізично було боляче, тому що я відчуваю, як... Ну, а око ж тобі розкрили таким спеціальним зажимом. Як я відчуваю, як в мене спазмують м'язи, намагаючись скоротитись від цієї крижаної води, і від цього вони перенапрягаються і стає фізично боляче. Ну, але, звісно, це буквально декілька секунд. Це теж не найгірше, що може статися. Тобі зробили всі маніпуляції, ти встаєш, і ти вже все бачиш. Ти розумієш, який буде твій зір після операції. Але це момент не триває довго, тому що після тебе <laughs> накриває ось це саме найстрашніше, <laughs> найнеприємніше, це те, що от від чого в тебе буде реабілітація, це досить сильний біль. По суті, в тебе спалили шматок ока. Це досить грубо, я кажу, так, але тебе, тепер він має загоїтись. І поки він не загоїться, ти будеш все бачити розмито, і тобі буде боляче. Зазвичай боляче два дні, когось три, в мене було три, звісно, ну а як інакше. Перший день і перша ніч – це найгірше. Одразу після операції ти йдеш до медсестри, яка розказує тобі, що робити, як доглядати за своїм оком, за своїми очами після. Чесно кажучи, вам, скоріш за все, потрібна буде допомога, тому якщо ви живете один, це буде досить складно, тому що, ну, ви нічого не бачите, і до того ж у вас дуже сильна світлочутливість з'являється, тому вам неприємно бачити взагалі яке-небудь світло.
На другий день я думала, що лампочка в холодильнику намагається мене вбити. Ось настільки це жахливо. І це ще одна причина, чому я шукала клініку поруч з домом, тому що я розуміла, що після операції мені буде погано, мені треба як можна швидше дістатись додому, навіть на таксі, на машині, до того ж таксі ще спробую викликати, бо після операції ти вже нічого не бачиш, тобі ще треба буде просити когось допомогти, щоб викликали тобі таксі або відвезли тебе на машині. Мені видали набір крапель, які я маю крапати. Там прям курс, перший тиждень ти крапаєш антибіотики і крапаєш зволожуючі краплі. Зволожуючі краплі там півроку можна крапати, тому що так після операції є такий ефект, і я його до сих пір інколи помічаю, це сухість ока. У мене вже після операції пройшло більше ніж півроку, і зараз все, в принципі, в нормі, тобто я навіть зволожуючі краплі не крапаю, але протягом півроку я зволожуючі краплі інколи продовжувала крапати. Єдине, що, звісно, одразу після операції їх треба крапати шість разів на день, потім я вже крапала десь один раз, може двічі, отак. Перший тиждень, я, як я вже сказала, ви крапаєте антибіотики, потім ви крапаєте інші краплі, десь місяць ви їх крапаєте, там кожного разу зменшується кількість, ну, те все лікар має розказати індивідуально. Мені ще дали знеболюючі краплі, але їх можна крапати не більше, ніж три рази на добу, що, звісно, недостатньо, коли в тебе весь час болить око, і сказали, що досить добре допомагає німесил. Це правда, він досить добре допомагає, але в мене просто непереносимість німесилу, мені від нього одразу погано, тому я не могла його пити, я пила інші знеболюючі, які вже не так добре допомагали. Можливо, тому для мене ця реабілітація пройшла трохи гірше, ніж для інших людей, але маємо, що маємо. Перший день і перша ніч. Операція, ну, все зайняло от з моменту, як ми прийшли, і до моменту, як мене відпустили з краплями, за всіми там підготовками і всім про, е, іншим, три години. Мені видали цей пакетик, сказали, чим швидше ти почнеш крапати, тим легше буде. Я приїхала додому, в мене вже все, світлочутливість з'явилась, я одразу ж закрапала очі, виставила собі будильники на кожні дві години, там першу добу кожні дві години треба крапати краплі. Ну, далі починається страждання. Просто дуже-дуже боляче. Ну, мені було. Звісно, в клініці розказували, що бувають різні, різні ситуації, декому взагалі нормально пройшло, е, ну, не, не було якихось таких сильних проблем. В когось <laughs> було, як у мене, дуже-дуже боляче. Е, мені було неприємно навіть дихати. Тобто кожен мій вдих, він віддавався різзю у очах. Неприємне враження. Світло настільки мене тригерило, що я <laughs> Що я собі зробила в ванні якусь норку, заховалася там <laughs> в ковдрах, вимкнула всі електроприлади в ванні, щоб нічого не мігало, жодної лампочки. Це була просто максимально темна комната, така чорна, що ти очі відкриваєш, закриваєш, не бачиш різниці. Я там жила, в мене кидались там їжею інколи, щоб я <laughs> не померла з голоду. І от першу ніч, а, ще не мо-, а, ще тобі ставлять захисну лінзу на око. І тут в мене вже теж якесь було, просто в тебе так болить, болять очі, що ти не розумієш, можливо, ця лінза якось з'їхала, кудись потрапила. А, ну, і ти не можеш навіть відкрити до кінця око, щоб це подивитись. Ну, подивитись це взагалі проблема. Щоб хтось подивився, в тебе все запалене. Першу ніч ще й не можна було, треба було спати тільки на спині. Для мене це взагалі було складно. Тому, чесно кажучи, першу ніч я взагалі майже не спала. Дуже мені допомогло багато пити води. Ну, воно якось прискорило загоєння і, не знаю, от п'єш воду, стає легше. Магія. Другий день і ніч я вже, ну, були <laughs> покращення, просто були періоди, коли переставала боліти, і ти прям навіть можеш ходити вже, вже почуваєшся краще, ти, ти все ще нічого не бачиш, все просто досить мутне навкруги, але, ну, якісь силуети ти помічаєш, я там вже навіть сама собі робила їжу, е, пила, там, наливала воду, ходила, навіть трошки прибиралась, тому що, ну, коли ти лежиш весь день, тобі просто сумно, <laughs> ти е, загострюєш свою увагу саме на проблемах, саме на болі, тому я намагалась відволіктись, чимось зайнятись. На третій день все ще я відчувала досить сильний біль, але вже стало набагато краще. Ці спалахи болю були все рідше і рідше. Також хочу відмітити, з клініки мені телефонував сам лікар на якийсь з днів, питав, чи все в мене добре. На сьомий день, чи на шостий, на сьомий день була назначена консультація, тож період ще до сьомого дня мені вже телефонували лікарі, питали, чи все в мене нормально, чи немає в мене якихось проблем, чи може якихось питань. Також лікар казав, якщо є якісь питання, побоювання, в будь-який час можна йому телефонувати, запитувати, все буде нормально. На четвертий день в мене почало бачити одне око. І тут мій, мій тривожний розлад такий почав: а чому тебе бачить тільки одне око? А чому не обидва? А що відбувається? А може ми другим оком взагалі тепер ніколи не побачимо? Може воно так і залишиться? Може щось пішло не так? Щось пішло не за планом? У мене друге око довго досить відходило. На четвертий день мене перше вже почало бачити там, ну, краще, ніж було, звісно, до операції. А друге все ще мутне, я нічого не бачу. У мене трошки, так, у мене дійсно почалася паніка. Але я думаю, так, почекаю до сьомого дня і там уже в лікарні спитаю. На сьомий день я прийшла, мене перевірили гостроту зору одразу. І перше око, яке вже бачило добре, воно вже бачило на сімдесят відсотків. Те око, що було мутне, воно бачило тільки тридцять відсотків, Ну, як було і до операції. Я прийшла до лікаря, він подивився через, там, я не знаю, якийсь мікроскоп, ну не мікроскоп, я не знаю, як ці прибори називаються, він подивився мені очі і сказав, що все добре. Я ж питаю, чому в мене одне око не бачить? Все ще він такий, ну, почекай, скоро вже день-два, побачить, просто трошки е, довше загоїться. Навпаки, ось це око, що почало першим мене бачити, воно загоїлось е, зашвидко навіть. Тобто зазвичай, от як в мене було з другим оком, у інших людей, так зазвичай з обидвами очами, в мене чомусь одне дуже швидко загоїлося. Операцію мені робили в п'ятницю, а почала я бачити обидвома очами вже у суботу. Так, це ще був не стовідсотковий зір, але це вже було набагато краще, ніж було до операції. І взагалі результат був класний. Я не могла, чесно кажучи, повірити. Я оце все роздивлялась здалеку, мені було прикольно, що я бачу те, що раніше бачила тільки в окулярах, і взагалі це досить класні емоції. І до того ж, я ще відкрила для себе, <laughs> що поганий зір викликав в мене ще іншу проблему. В мене поганий зір з дитинства, і я так само з дитинства в мене зазвичай були проблеми з головним болем. Я ще в дитинстві не носила окуляри, я почала їх носити окуляри тільки в університеті, і я весь час страждала від головних болей, і я думала, що це ну норма, ну такий в мене організм. А потім, коли я зробила операцію, я зрозуміла, що, скоріш за все, цей біль був від того, що я перенапружуюсь, коли намагаюся щось роздивитись. Після операції з корекції зору в мене ще й пройшов головний біль. Я вважаю, що це досить крутий бонус. Що можу сказати? Клініка була супер, не треба було боятися. Єдине, що потім, звісно, довелось докупляти краплі, тому що, ну, тобі видала клініка, їх вистачає десь на місяць, але зволожуючі краплі, звісно, треба ще докупляти, тому що, я ж кажу, ними треба користуватись десь півроку. Потім ще треба десь раз на два тижні, потім раз на місяць ходити на консультацію, де перевіряють твій зір, перевіряють, що все ж таки все, в тебе все гаразд. Ці всі консультації теж входили в вартість, тобто все це вже було безкоштовно, ти просто приходиш, на тебе дивляться, ти йдеш до лікаря, він питає, як ти, ти кажеш супер, він дивиться твої результати по очах, каже, да, все супер. Зараз в мене зір дев'яносто п'ять відсотків, він не став стовідсотковим, але це все одно дуже класний результат, як я вважаю, і я задоволена, що я таки наважилась зробити цю операцію, і всім раджу, хто сумнівається, ну, чесно, воно того вартує, до того ж з цінами на окуляри це не так вже і дорого. Сподіваюсь, це було корисне відео, можливо, комусь допомогло наважитись, можливо, допомогло комусь краще підготуватись до того, що вас очікує під час та після операції. Пишіть мені, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Бувайте!